Доброго дня! Сьогодні вітаю вас на нашому складі компанії Solar Service. Сьогодні я до вас виходжу з оглядом на інвертор компанії Victron. Зараз перед вами знаходяться три коробки. Перша – це інвертор Victron потужністю п'ять тисяч кіловат, також контроль заряду та панель управління Cerbo. Дана модель є найпопулярнішою серед наших користувачів. Це оптимальний варіант як на встановлення для О С Б Б, також піде для забезпечення потреб вашої квартири та приватного будинку. Компанія Victron Energy, ми співпрацюємо з ними вже досить давно. Наймаксимальна потужність інвертора становить від трьох тисяч до п'ятнадцяти тисяч кіловат. Сьогодні ми, у нас з вами на огляді інвертор потужністю п'ять тисяч кіловат. Компанія Victron Energy зарекомендувала себе як надійне обладнання, тому ми його найчастіше використовуємо на об'єктах критичної інфраструктури. На відміну від інших інверторів, у Victron немає встановленого контролеру заряду та панелі управління, тому це все обладнання встановлюється окремо. Давайте ж з вами подивимось, що знаходиться всередині. Як ви бачите, комплектація досить базова, тобто сам інвертор, на якому встановлено е, безпосередньо панель індикаторів, мануал щодо використання та е, з'єднувальні кабелі. Перед вами зараз ем пі пі ті-контролер, який, як раніше я повідомляла, не встановлений в інверторі, він е, монтується окремо. Він відповідає безпосередньо за те, щоб сонячна енергія безпосередньо заряджала ваші акумулятори. Його потужність та кількість контролерів визначається в залежності від плануємого встановлення сонячних панелей. Тож давайте переглянемо, що ж там знаходиться всередині. І остання коробка, відповідно, панель управління Cerbo. Це безпосередньо мізки вашої станції. Через неї відбувається налаштування, де ви можете побачити коректність роботи вашої станції. Віддалено через свій телефон ви будете спостерігати кількість сонячної енергії, яка генерується, ємність акумуляторів та й взагалі цілком робота вашої станції. Тож такий з вами огляд у нас вийшов та, відповідно, розпаковка. Від того, щоб отримати більш детальну консультацію щодо обладнання для встановлення на вашому об'єкті, радимо звернутися до компанії Solar Service.